Друзі, подивіться, ні душі зовсім. От як от так навколо повністю камеру свою кручу і немає нікого. Тишина, повно хатів, немає людей. От вам Канада, розумієте? Наскільки в Канаді все інше, наскільки в Канаді інше життя. Тому так багато наших українців деколи, може, не привикають і з самого початку починають панікувати. Але я вам чесно хочу сказати, що Канада в загальному є хороша країна. Якщо в Канаді мати нормальну роботу, стабільну роботу, то тут можна жити, і дуже багатьом людям ця країна починає подобатися пізніше, за пару років, коли вони починають розуміти, чому добре, коли немає ні душі, чому добре деколи мати спокій для себе. І я нікого не пробую переконати, тому що я прекрасно розумію, що кожна людина має і дивиться на світ по-іншому. Але чесно вам кажу, що Канада класна країна. Якби вона не була така дорога, як вона є зараз, то все би було в Канаді взагалі просто чудесно. Для вас я сьогодні підготував дуже таке гаряче відео, класне відео, де я хочу вам розповісти про те, як зараз в Канаді складно з купівлею автомобілів. Я в Канаді вже проживаю, хто не знає, майже двадцять років. Я переїхав в Канаду в десять років своїми батьками, це був далекий дві тисячі п'ятий рік, і це був зовсім інший час, це був золотий час для Канади. Можна сказати, з дев'яностих років по дві тисячі п'ятий рік це був дійсно золотий час для Канади, де в Канаді було класно жити, круто жити, і в Канаді можна було взагалі добитися дуже великих вершин. І, і тому так було складно потрапити в Канаду. Давайте з вами будемо відвертими. Дуже багато людей мені писали і пишуть, що в Канаду колись було так складно потрапити. І тому, коли відкрився цей КУЕТ, найлегший взагалі форма е, візи, як потрапити в Канаду в історії Канади. Для, е, серед всіх національностей, для українців це було просто якийсь подарунок. І тому стільки людей, мільйон плюс людей подалися на цю, е, на цю візу. Дуже багатьом відкрили цю візу, дев'ятсот тисяч відкрили цю візу. Це просто великі, великі дуже цифри, але тільки двісті тисяч українців справді мали можливість і шанс потрапити в цю країну. Як я тоді приїхав в Канаду у дві тисячі п'ятому році, в Канаді дуже було багато таких дев'яностих років автомобілів, початок дев'яностих років, навіть були кінець вісімдесятих років. Тобто люди їздили на таких старших автомобілях. Ну потім, після дві тисячі восьмого року, дев'ятого року, почали канадці дуже так масово скуповувати нові автомобілі і віддавати свої вживані автомобілі ділерам за копійки. І ділери почали заробляти на цих вживаних автомобілях, тому що канадцям було добре жити. Вони, їм було до лампи, знаєте, чи вони втратять там пару тисяч доларів на своєму вживаному автомобілі. Їм канадці взагалі люблять зручність, розумієте? І коли вони могли собі поїхати в dealership, залишити їм свою машину стару і взяти собі виїхати на нові, то вони так і робили. Вони робили, вони не привикли були виживати, а тепер все змінилося. Тепер середня Ціна та вартість автомобіля нового тут в Альберті, де я живу, в цій провінції, становить майже сімдесят одну тисячу канадських доларів. Я залишу офіційне посилання е, до всіх цих цін і до цієї статті, вона на англійській мові в описі під відео, але все рівно собі можете почитати і відкрити. А середня ціна вживаного автомобіля тут в Альберті становить майже сорок тисяч канадських доларів. Я говорю про такий, знаєте, більш-менш нормальний автомобіль. Зараз є такі ситуації, що вживані автомобілі коштують навіть дорожче в деяких ситуаціях, ніж нові автомобілі. Але відсоток дуже високий. Колись, наприклад, можна було дуже часто, майже кожен ділер віддавав автомобілі під нуль відсотків, під нуль і вісім, під нуль і дев'ять, під нуль і чотири, нуль і п'ять. А зараз такі страшні відсотки, що вони так роблять, розумієте, що якщо ви хочете купити вживаний автомобіль в кредит в якогось ділера, то відсоток на цей вживаний автомобіль є набагато вищий, ніж на новий автомобіль. Тобто, в принципі, якщо навіть ціна на вживаний автомобіль загальна є дешевша, то ви все рівно переплатите більше. Тобто вам вигідніше вже брати новий автомобіль, ніж купляти вживаний в кредит. От, друзі, до якої, до чого дійшло все зараз в світі, наскільки все дорого. І більшість українців чи навіть інших приїжджають, вони не, їм треба ще хату купляти, вони думають про хату, вони думають, як зекономити гроші, як назбирати на свій внесок перший. І це просто зараз не є легко. І ніде зараз не є легко, але я просто кажу, що як все змінилося і чому так багато українців наговорять на Канаду. Канада не є погана країна, Канада дійсно класна країна для життя, якщо ви можете стати на ноги. Ну на початку зараз, для початку, для початкових іммігрантів тут не є зараз легко ні як, як, ніяк, як би ви не говорили. І я хочу вам ще розповісти про те, що зараз канадці починають вкладувати гроші в свої автомобілі старі. Вони починають ремонтувати свої автомобілі. Канадці починають зменшувати, наприклад, переважно в Канаді мають дружина та чоловік мають свої окремі автомобілі, тому що тут все дуже розкинуто на великій відстані. Тепер канадці починають знижувати і зменшувати свої автомобілі, тобто замість двох тепер один. Дехто взагалі замість одного тепер їздить на автобусі. Просто економлять гроші, щоб е, зекономити на своїх будинках, тому що кредити на моргичі, на іпотеку просто піднялися, і люди мусять е, всі гроші, всі свої ресурси вкладувати в те, щоб мати дах над головою в першу чергу. А без автомобіля в Канаді, якщо ви доживетеся до такої ситуації, що у вас не буде автомобіля в Канаді, хоч одного на сім'ю, о, це буде дуже складно і не солодко, тому що тут такі відстані, подивіться, де я зараз ходжу, то відстані страшні. Мені, щоб поміняти масло в машині, наприклад, мені іменно, мені в мій ділер треба їхати ще сорок один кілометр від моєї хати. Уявіть собі, сорок один кілометр.
Навіть якщо мені би треба було на роботу поїхати, як мені добратися на, на інший кінець Едмонтона, мені би треба було вставати дві години перед, тобто точніше не вставати, мені б треба було вставати три години перед моїм початком моєї роботи і дві години десь мінімум, щоб добратися на автобусі. І я би такий вже замучений би приїжджав на ту роботу, що мені би взагалі нічого би не хотілося. І тепер навіть можна зауважити, замітити на вулиці деколи, що навіть автомобілі почали вже, знаєте, п'ятирічної давності, шестирічної давності, семирічної давності. Це ще нові автомобілі більш-менш. Але вже їздять люди довший час, люди вже цінують свої автомобілі, переживають за них. Бо колись канадці, знаєте, в Канаді колись таке було життя, що ніхто не дбав, ніхто не переживав. І є ще дуже багато таких канадців. І повірте, із-за того, що вони привикли е, легкого життя, що вони їх не навчили з дитинства, що треба економити, вміти економити, як розпоряджатися фінансами і взагалі, що таке складність в житті, то цим людям дуже зараз складно в теперішній час. Ці канадці, вони загублені і вони не розуміють, як жити. Тому в Канаді іммігранти дуже часто живуть набагато краще, ніж самі канадці, які тут народилися, які не мають акценту, які е, мали фактично всі шанси для того, щоб жити ідеальне просто життя. Але іммігранти просто приїжджають, вони вже знають, що таке складність, вони знають, як то виживати, вони знають, як то економити копійку до копійки. І їм дуже легко тут стає жити, бо вони бачать, вони просто конкуренцію виграють, бо вони можуть складати, вони беруть сім'ями, купують велику хату і сім'ями живуть в ній, сплачують її, і таким чином кожен економить, але живе в колі своєї сім'ї. Тому, друзі, от така то ситуація в Канаді зараз. Я думав, що це буде цікаво вам розповісти про те, що як зараз відбувається ситуація і взагалі автомобілями просто складність. Це не тільки з автомобілями. Подивіться, яке житло дороге, подивіться, які ціни в магазинах дорогі, на продукти, на все. Тому треба бути тут в Канаді дуже таким готовим на те, щоб двоє повинні працювати. І е, люди, які приїжджають сюди без дітей, наприклад, чоловік і жінка, але в них ще немає дітей, то їм, чесно, шанси їхні є дуже високі закріпитися в Канаді. А якщо люди приїжджають з дітьми, особливо якщо в них є більше, ніж двоє дітей, чесно, я не знаю, як вони виживають, як їм вистачає грошей, щоб заплатити за все, що їм треба заплатити. Це дуже складно зараз. Це не є вже та Канада, що була років п'ятнадцять тому назад чи двадцять тому назад. Тоді дійсно було класно, тоді можна було приїхати, не було конкуренції. Все було залежало від того, що, звісно, кожен проходив свій крок імміграції. На початку перший рік, два, адаптація, складно міняння робіт, але якась була, знаєте, кінцева ціль. Зараз шанс на це набагато менший, ніж колись був, але пам'ятайте, що він завжди є.
І не давайте своїм мріям, е, щоб хтось ваші мрії знищував у ваших головах. Якщо ви можете це зробити, якщо у вас є бажання приїхати в Канаду, то попробуйте, бо ви можете бути з тих людей, якраз яким вийде добитися класних вершин і мати стабільне життя. Але поки ви не попробуєте, поки ви самі не приїдете і не побачите це все на свої власні очі, не зрозумієте цю систему самі для себе, як вона для вас працює, то ніколи в житті ви не будете знати, чи це був правильний вибір. Бо мені так багато людей кажуть: о, добре, що я того послухав чи послухала, і все, я не поїхала і не поїду. То звідки ви знаєте, для чого ви слухаєте іменно думку людини якоїсь іншої, яка зовсім інше життя живе, ніж ви? Тому е, треба завжди вірити своєму серцю. І то, що ви хочете робити, просто робіть. Але інформацію збирайте, щоб не попектися, щоб бути просто обережнішим і більш уважнішим. Прийшов час закінчити ще один відеоролик. Надіюсь, відеоролик вийшов цікавий, інформативний, а вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.